Radio UA Chicago.
Друзі, всім вітання, хто зараз разом з нами на каналі Radio UA Chicago. Це вечірня студія, і сьогодні нашим гостем є генерал-майор запасу ЗСУ, нагороджений орденом Богдана Хмельницького 3 та 2 ступеня Сергій Кривонос. Пане Сергій, вітаємо і дякуємо, що з нами.
Вітаю всіх, слава Україні!
Героям слава! Пане Сергію, розпочався 26-й рік, уже 12 днів пройшло, і стільки подій відбулося. Насправді, я думаю, що годин в добі не вистачить, щоб це все обговорити. Проте давайте почнемо з основного, з головного, з фронту. Та? Чи могли би ви коротко дати апдейт, дати оновлену інформацію, який зараз стан справ, чи все під контролем?
Звичайно, все під контролем. Є певні нюанси, що стосуються певних ділянок фронту, але українські збройні сили утримують територію. Ворог активно застосовує тактику просякнення, називаємо так, прогризання дрібними групами по два, по три чоловіки певних ділянок місцевості, накопичення в нашій глибині, і потім намагається атакувати певні ділянки фронту. Але ми, в принципі, своєчасно реагуємо на ці загрози, і єдине, ті ділянки, які мене більш всього турбують, це все ж таки Лиманський напрямок. Це напрямок, який є ключом ворога, якщо він вийде на напрямок уже далі, уже до Славянська, і це може створити певні проблеми нашому Краматорському угрупованні. Це Мирноградський напрямок і це Гуляйпільський напрямок. Це три таких потужних напрямки, де ворог більш активний, ніж на інших ділянках.
Зрозуміло. Дякую за інформацію. Давайте перейдемо до змін, які відбулися в командуванні і ще відбуваються. Тут мова йде і про СБУ, мова йде і про ГУР. І так само зараз подейкують, що днями мають проголосувати за нового міністра оборони. Як ви ці зміни або ці ініціативи до змін оцінюєте? Чи це може позитивно, негативно вплинути на безпосередню ситуацію на фронті?
В старому анекдоті про Одесу казали так. Коли проблеми в борделі, то треба рухати не ліжка, а міняти дівчат. На жаль, ситуація полягає в тому, що в черговий раз ми рухаємо ліжки, наші керівники, але абсолютно не змінюють концепцію підходів до підняття рівня обороноздатності країни. І ті особи, про яких ви ще не говорили конкретно, вони достатньо яскраво засвідчені в інформаційному полі з точки зору реклами, але це не значить, що їхня професійність відповідає той рекламі, яка є.
Окей, давайте тоді перейдемо до імен. Давайте почнемо з Міністерства оборони. Михайло Федоров є основним кандидатом на нового міністра оборони. Безпосередньо стосовно нього, які у вас думки, чи може він бути ефективний на своїй посаді?
Занадто складно казати. Найбільша проблема полягає в тому, що у нас, коли приходить новий міністр оборони, страждає не само міністерство, а страждає фронт. Поясню чому. Тому що коли заходить нова команда, уже наразі стара команда впала в колапс і ніяких рішень не приймає, не працює. І проблеми забезпечення фронту можуть бути завалені, скажімо так, не рухаються. Заходить міністр оборони, трохи згодом заходить його команда тих людей, які він розставляє. В результаті від 2 до 4 місяців в Міністерстві оборони є таке, знаєте, режим неприйняття рішень. І це, мабуть, найстрашніше, бо тоді фронт своєчасно не отримує снаряди, не отримує своєчасно дрони, не отримує величезну кількість іншого майна, яке потрібно для фронту. Ми маємо таких прикладів більше ніж достатньо при зміні міністра оборони. Я працював паралельно в Генеральному штабі, я знаю, що таке зміни в Міністерстві оборони. Нічого абсолютно на краще не змінюється, а в певних моментах і погіршиться. Тому навіщо тоді було ставити Шмигаля, який достатньо довго входив в посаду і достатньо довго опановував незрозумілу йому систему. Так само зараз і Федоров. Якщо Федоров з точки зору певних, знов-таки ж, розпіарених засобів масової інформації сприймається як гарний спеціаліст в забезпеченні Збройних сил дронами, то це, знов-таки ж, це всього-навсього піар. Наберіть будь-яку бригаду, наберіть будь-яку роту або батальйон безпілотних систем, чи наземних, чи повітряних, і спитайте, чи достатньо у них дронів, чи достатньо у них до тих дронів боєприпасів, і ви почуєте самі відповідь. Тому ще раз скажу, хотілося б, щоб заміна нового міністра принесла певну полегшення ситуації на фронті, що стосується питань забезпечення, але, як показує досвід, є певні острахи.
Скажіть, будь ласка, а посада міністра оборони – це підвищення чи це пониження? Тому що пан Денис Шмигаль був прем'єр-міністром, потім його поставили міністром оборони. А пан Федоров, він був віце-прем'єр-міністром і міністром трансформації, так, зараз він знову ж таки може бути міністром оборони. Це називається, що людину понижують, чи навпаки її підвищують і дають найбільш такий, скажімо, зараз необхідний, важливий вектор в країні. Як ви оцінюєте?
Дивіться, от якраз от ви перерахували ті посади, які з точки зору безпосередньо дій під час війни достатньо важливі, реально, і міністр енергетики, і міністр цифрових технологій важливі. Але, бачите, міністр оборони ну ніякому випадку не віце-прем'єр. От якби з точки зору нормального відношення і бажання перемогти під час війни посада міністра оборони була на мінімум хоча б віце-прем'єром, тоді б це приносило успіхи і давало певні результати. А коли у нас будь-які інші напрямки, там є віце-прем'єри, а міністр оборони так залишається всього-навсього просто міністром, то проблема номер один пріоритети, які нам потрібні. Ми хочемо, щоб наша армія успішно воювала, ми хочемо, щоб Україна перемогла. Я поки що цього не бачу.
Ще одне питання по Міністерству оборони. Чи має людина, яка очолює це міністерство, мати військовий досвід? Чи це може бути, от як Федоров, якщо я не помиляюся, він не має військового досвіду, так, від слова зовсім. Чи має це бути людина з військовим бекграундом, яка пройшла війну?
Я вам задам інше питання. Ви коли йдете до стоматолога, ви ж йдете до стоматолога, ви не йдете до музиканта, чи не заходите до гінеколога, чи до лора, ви йдете безпосередньо до тієї людини, яка є професійною, яка розбирається. Так?
Так.
Тобто найбільше завдання під час керівництва, щоб людина чітко розбиралася, чим і яким чином він керує, що саме в його підпорядкуванні. А ми ставимо на систему Міністерства оборони людину, яка жодного відношення до забезпечення Збройних сил ніколи не мала і не розуміє, наскільки потужний цей організм і скільки потреб треба задовільнити, і яким чином треба здійснювати знов-таки взаємовідносини з нашими західними партнерами, в тому числі і Сполученими Штатами, аби достатньо швидко реагувати на ті запити, які є в Збройних силах.
Дякую за пояснення. Подейкують, що новий міністр оборони отримує повноваження змінити головкома, так, Сирського. Чи це зараз необхідно, на вашу думку?
Дивіться, міністр оборони не міняє безпосередньо. Міністра оборони – це прерогатива президента України, а подання здійснює безпосередньо, може здійснювати міністр оборони. Так, це таке є. Але міняє рішення по Верховному головнокомандуючу Збройних сил, пробачте, здійснює президент тире Верховний головнокомандуючий. Тому тут взагалі не що міністр оборони всього-навсього в даній ситуації клерк, який може відповідно вказівки президента готувати подання.
Дякую. Давайте перейдемо до СБУ. Дуже багато було звернень від колег по вашій професії, щоб не міняли Малюка, щоб його не знімали. Проте таке враження, що президент ці звернення не почув або почув, але зробив знову ж таки по-своєму. От як ви оцінюєте те, що зараз Малюка хочуть замінити на іншу особу? Так, це подейкують буде саме Євген Хмара.
Чи ви це позитивно оцінюєте, негативно, це необхідно, чи це якась забаганка Офісу президента?
По-перше, про Євгена Хмару взагалі мова не йде. Ми поки що не знаємо, чиє прізвище буде підписане президентом в поданні Верховної Ради на розгляд на призначення. Це перше. Друге, проблема полягає в тому, що президент чітко визначив пріоритети. Його не цікавить точка зору з військових, які на фронті вже довгий час і ефективно співпрацювали з Службою безпеки України під керівництвом генерала Малюка. А він має власну точку зору, що стосується, в чому одне з основних обвинувачень, те, що з точки зору президента Малюк не зміг прикрити потужний корупційний скандал, який зараз в Україні називається міндічгейт. І це, мабуть, найбільше обвинувачення. І те, що Малюк дуже ефективний на посаді начальника Служби безпеки України був останні роки, і Служба безпеки України достатньо показала шикарні результати в багатьох напрямках, як всередині країни в боротьбі з шпигунами, так і безпосередньо активним веденням бойових дій по лінії бойового зіткнення на фронті, так само, як і системним проведенням шикарних операцій по руйнуванню стратегічного тилу Російської Федерації.
Скажіть, будь ласка, такі зміни, вони необхідні от з часом, бо у вас позаду прапор, так, і там бачу підпис Валерія Федоровича Залужного. Його теж свого часу поміняли, хоча по відгуках багатьох він був максимально ефективним. Так само зараз ситуація з Малюком, так само, можливо, ми перейдемо зараз до ГУР, до безпосередньо пана Буданова. Тобто, чи попри те все, що люди максимально ефективні на своїх позиціях, їх потрібно міняти з часом, тому що просто час пройшов і щось потрібно оновити. Яка логіка в цих діях?
Ну, тоді, якщо дослухатися до вашого запитання і висновку в цьому ж запитанні, я думаю, що логіка нам вже прийшло б задавати питання, що у нас тоді з тим, хто міняє, його також вже потрібно міняти.
Тоді так. Але вибори, як то кажуть, не на часі, та? Не під час війни, хоча нібито таке завдання було дане. Тоді виходить, що це просто бажання президента так оновити щось з надією, що це якось принесе більше результату, чи це як ви
Про які результати говорите? Ну, скажіть, будь ласка, за ці роки повномасштабної війни, чи були більш активні, хтось був з силових структур більш ефективний, ніж Служба безпеки України під керівництвом генерала Малюка? Ні. Наступне, чи були ефективні, чи більш ефективні Збройні сили, чи коли Збройними силами керував генерал Залужний? Ні.
Тому питання ефективності чи неефективності заміни тут є ще два фактори таких потужних. Перше, президент ні з ким не хоче абсолютно ділитися славою і підтримкою народу, бо він вважає, як колишній артист, який грає роль президента, що на сцені може бути тільки один і плескати мусить тільки одному. Ну і ще така найбільша проблема, те, що за рахунок тих чудових маніпуляцій в лапках, які були здійснені напередодні Нового року і вже після Нового року, дивіться, українське суспільство абсолютно забуло про той величезний корупційний скандал міндічгейт, і вже ніхто обвинувачення ніякому президенту не виставляє. Хоча я думаю, що якби змін не сталося, прізвища навколо найближчого оточення президента в цьому скандалі мусили пролунати. Але з урахуванням, що зараз всі відволіклися, вже забули то про міндічгейт, це чергова гарна інформаційна маніпуляція, яка здійснюється оточенням президента з метою відволікання уваги від проблем, які існують у верхівці нашої країни. І це працює за таким простим принципом. Якщо ти хочеш, щоб не задивлялися, а що в тебе там на подвір'ї, давай підпали сусідську клуню. Отак було і здійснено. Відволікли увагу, і вже ніхто не дивиться, що там бардак, скажімо так, у дворищі президента.
Ну так. Стосовно Міндічгейту, так, одним з таких найбільших результатів цього скандалу було те, що пан Єрмак пішов у відставку, казав, що йде на фронт, але де він зараз є, ніхто, напевно, не може сказати. А новим очільником Офісу президента є пан Буданов. Знову ж таки, людина перейшла з Генерального управління розвідки. А ця посада де юре не має ніякої сили, але де-факто при пану Єрмаку багато чого вирішувала. На вашу думку, знову ж таки, як би ви оцінили це призначення пана Буданова і як це може обернутися для держави Україна?
Дивіться, по-перше, треба зрозуміти, що пан Буданов є креатура призначення Андрія Єрмака. І сам Андрій Єрмак з його подання було призначено Кирила Буданова, який підчистив, і знов-таки в черговий раз була гарна маніпуляція, підчистив всі хвости, що стосується Вагнергейту, і саме Кирил Буданов знищив всі наслідки негативні для президента України. Це перше. Друге, те, що де юре Андрія Єрмака нема, це не значить, що де-факто він не впливає на потужну систему. Бо найпростіший приклад, що величезна кількість людей розставлена за довгі роки керівництва в лапках віце-президента Єрмака, Абсолютно всі ці люди залишились на місцях. Значить, система працює. Значить, ми не бачимо, на якому фронті з'явився Андрій Єрмак, хоча є там різні чутки, але не будемо їх поки що поширювати, тому що вони юридично поки що не підтверджені. Тому ви правильно сказали, що де юре посада керівника Офісу президента – це ні про що. Це всього-навсього писар сотенної канцелярії Конотопської сотні, і ніякого юридичного впливу він би не міг мати. Але де-факто всю владу в країні в своїх руках утримав Андрій Єрмак, і саме він керував всіми процесами, саме він прикривав багато проблем, які виникали навколо президента з системними корупційними скандалами. І це значить, що коли поставили того ж самого Кирила Буданова, знов черговий раз спрацював принцип цієї підпаленої клуні. Що стосується, чи зможе він працювати на рівні Буданова, на рівні Єрмака, ну, питання часу, ми це побачимо, а можливо, він просто буде працювати під закритим керівництвом того самого Єрмака.
Пан Буданов вже мав свій перший вихід, це було в Парижі, так, на перемовинах, коли збиралася коаліція охочих і намагалися доопрацювати ті так звані 20 пунктів і гарантії безпеки. До речі, от про ці гарантії безпеки і про 20 пунктів хочу вас розпитати, бо за останні декілька днів таке враження, що ця тема зникла з таблоїдів, так, різних інформаційних вісників і вже так активно не обговорюється. А на вашу думку, чому? Чи ця вже історія закінчилася? Тобто був ажіотаж, що можна щось домовитися і він пропав? Чи це поки що якась очікувана пауза і далі це знову відновиться?
Дивіться, знов таки ж, в інформаційному полі питання цих 20 пунктів активно відволікало, в тому числі українське суспільство, від тих проблем, які існують всередині країни, і вже ніхто на це не дивиться. Друге, найбільша проблема про ті пункти, які ви говорите, і це знов-таки всі обговорюють пункти, які юридично і фізично ніхто не бачив в очі. Бо це йде з слів певних представників переговорних груп, а не більш ніж. Ніхто ж документ не показував, ніхто чернетку абсолютно не надиктовував і не давав до огляду в відкритому інформаційному просторі. Тому наразі обговорювати, що ще ніхто нічого не бачив, і найбільша проблема цього документу – це гарантії. Бо варіанти гарантій, які обговорюються, в тому числі під слово президента Сполучених Штатів, знаєте, так само, як і один з маразматичних пунктів, гарантії незалежності суверенітету України. Україна як незалежна країна існує з 91-го року. І вона абсолютно не вимагає фізичного підтвердження чи юридично, що вона не існувала до попередніх цих 30 років. Тому підтвердити те, що ми вже незалежні, ну це смішно. Друге, ми мали величезну помилку, І це не помилка України, це якраз потужний такий подразник того, що будь-який договор, який написаний на найкращому папері в світі, не вартий нічого, це Будапештський меморандум. Бо коли питання про Будапештський меморандум в 93-94 роках обговорювалося, це лунало наступним чином, що це 100% гарантії і все буде добре. А коли наступив 22-й рік і гарантії просто про них все забули і почали розповідати ті самі представники Сполучених Штатів, що ви неправильно зрозуміли, то де гарантія, що наступні домовленості, які можуть бути підписані, але це ми про окремо ще поговоримо, чи будуть вони підписані, чи знов-таки ж розглянуть, можливо, по-іншому. Тому це, як показує історичний приклад, величезна кількість міжнародних договорів про підтримку і гарантії безпеки завжди залишалися абсолютно нікчемним папірцем, і це показує історія і Першої світової війни, і Другої світової війни, і наразі це так само Будапештський меморандум показав. Тому я не вірю в будь-які домовленості. Я вірю в те, що найкращим гарантом незалежної України буде озброєний, навчений, мотивований український народ, сильна економіка, потужна фортифікація і підтримка України в протистоянні з Російською Федерацією. Це найкраща гарантія. І потужна сильна армія України є найкращим гарантом незалежності України. Всі інші речі, про які там говорять політики, це всього-навсього речі, які можуть швидко з часом змінюватися. Президенти Сполучених Штатів можуть змінюватися, точки зору існуючих президентів також можуть змінюватися. Тому це переливання з пустого в порожнє, і це погляд про гарантії. Окей, в певних моментах, коли йде інформаційна маніпуляція, що гарантії будуть на рівні 5-го параграфу статуту НАТО, то я б дуже хотів, щоб ті ж самі американці, які зараз слухають нашу передачу, і українці, черговий раз відкрили інтернет і прочитали, а як саме лунає юридично цей п'ятий параграф. Там написано слово «воювати», «захищати» – ні. Там написано: в разі озброєного нападу країни-агресора на будь-яку країну з країн-членів НАТО, будь-яка інша країна-член НАТО може надавати допомогу в будь-якій формі. Там слово «війна», битися, захищати, воювати написано? Ні. Розумієте? Тому це ніщо і ні про що. І ще раз кажу, найкращий гарант незалежності України – це сильна держава, сильні збройні сили, потужна економіка. І це все ми можемо в разі гарантії з боку Сполучених Штатів і наших інших партнерів по країн-членів НАТО можемо досягнути не більше ніж. Вірити росіянам – це все одно, що, блін, вірити, блін, я не знаю кому. Уже величезна кількість, знов-таки ж, прикладів, коли росіяни порушували свої обіцянки.
І Путін не має абсолютно ніякого бажання зупинятися, бо він бачить, що на даному етапі НАТО є всього працює за принципом, як ми розшифровуємо і завжди шуткуємо з офіцерами країн НАТО, що як НАТО – not action, talk only. Ніяких дій, тільки розмови. На жаль, ситуація так, і економічна ситуація в країнах-членів НАТО показує, що НАТО тільки почалось готуватися до збільшення своєї економічної спроможності по забезпеченню збройних сил. Вам простий приклад, коли рік назад, знов-таки ж питання про іноземні контингенти країн НАТО на території України достатньо жваво обговорювалось протягом декількох місяців, і цифри лунали там спочатку 45, потім 40, 30, 25 тисяч, потім це все здохло, вимерло, як в пустелі Гобі. І чому? Тому що НАТО зрозуміло, що на даному етапі вони не в спромозі в такій кількості контингенти забезпечити. Чому? По-перше, контингенти мусять ротуватися, і ми мінімум, якщо ми кажемо цифра 40 тисяч, то мінімум це 80, тому що хтось мусить готувати, а так взагалі ця цифра буде десь на рівні 120 тисяч. Чи потягне країни НАТО таку кількість людей, щоб тримати, одні працюють, одні відпочивають, інші готуються? Це достатньо складно і економічно, і юридично. І ніхто не хоче вв'язати справу, де можливо прийдеться воювати з Російською імперією. І, пробачте, але НАТО наразі поки що дуже боїться Росії і боїться безпосередньої її активності, розуміючи, що запасів зброї, які є в країнах НАТО, абсолютно недостатньо. Мало того, по багатьом прикладам, ті ж самі Сполучені Штати, та ж сама Німеччина абсолютно не готова до війни з Російською Федерацією, що стосується потужної наземної компоненти.
Тут до слова стосовно ще гарантій безпеки, варто додати, що в МЗС Російської Федерації відкинуло так схвалення цих гарантій безпеки, що варто, напевно, було і очікувати. Я би хотів ще запитати за нещодавний удар «Орешником», так, по території України. Чи це є відповідь Росії на ці, знову ж таки, так звані гарантії безпеки і те, що вони то не одобрюють, чи це якийсь інакший сигнал?
Ну, в першу чергу, цей удар був призначений не для залякування України. Нас уже неможливо залякати навіть застосуванням ядерної зброї, крім ненависті і об'єднання народу, це нічого не викликає. Це в першу чергу це було інформаційний такий і психологічний тиск на країни-члени НАТО, що от якщо ви десь там, то у нас є така суперчудо зброя, яку ми можемо застосувати, і ви ніяк не зреагуєте. От і все. Це називається чергова провокація, і в Путіна в його політичному такому бекграунді завжди були такі блефові ситуації, де він дотискав, в багатьох випадках успішно дотискав, блефуючи певними речами, яких абсолютно нема в масовому виробництві.
Пане Сергій, на сам кінець давайте обговоримо нещодавне інтерв'ю президента Трампа виданню The New York Times, де він прокоментував стосовно того, чи є у президента Зеленського карти на руках, так, чи є козирі. Пам'ятаєте цю фразу, сказану в Овальному кабінеті, так, в лютому минулого року. І от, власне, запитала його журналістка, має на увазі президента Трампа, чи є зараз карти у президента Зеленського, на що він відповів, що у нього немає карт. Єдине, що він має, це мене, себто Дональда Трампа. Чи це правда, що зараз вся надія на Дональда Трампа? Чи це, знову ж таки, якісь такі думки, бажання президента США?
Ми маємо найбільшу проблему, що ситуація між трьома країнами, які є в переговорному процесі, Росія, Україна і Сполучені Штати, всі три президента мають певні яскраві приклади нарцисизму. І вони дуже люблять показати, що вони найкращі, вони найкрутіші, і вони зможуть вирішити багато проблем. Тому треба відштовхуватися від цього. Те, що Дональд Трамп зможе допомогти Україні перемогти в цій війні, це не значить, що він хоче це зробити. От найбільша проблема. І те, що він каже, що у президента Зеленського нема карт на руках, а питання розглядається з точки зору тільки президентів. А я розглядаю ситуацію, що не президент Трамп допомагає президенту Зеленському, а Сполучені Штати допомагають Україні. Американський народ допомагає українському народові. Ось таким чином я розглядаю ситуацію. І також треба зрозуміти, що президент Трамп, хоч він і обраний американським народом, він якраз за рахунок правильної американської демократії контролюється і направляється тим самим американським парламентом, що не дозволяє узурпувати владу в Америці, а розподіляє певні функціональні обов'язки між президентом і парламентом. І саме це є основою американської демократії. Тому він би хотів бути імператором, так само, як і Зеленський хотів би, мабуть, бути більш-менш також українським імператором. Але українське суспільство також бореться за ту демократію, яка існує, як приклад, в Європі або в Сполучених Штатах. Тому бажання не до імператорів стати найкрутішими – це одне, а бажання обох народів контролювати ситуацію, допомагати один одному – це зовсім інше.
Пане Сергій, дякую за аналіз, дякую за те, що поділилися своїми думками. Вкотре хочемо закликати нашу аудиторію не бути байдужими, підтримувати Збройні сили. Та, як ви сказали правильно, це є єдина гарантія безпеки України. І прошу дуже декілька слів про збір, так, який ми обов'язково дамо в опис до цього відео. А кому це і навіщо?
Є потужний волонтерський фонд «Вовки Поділля». Очолює цей фонд, керівником цього фонду є колишній командир 8-го полку спецпризначення і мій товариш-побратим полковник Василь Денисюк. І саме він якраз активно допомагає нашим частинам сил спеціальних операцій. Цей фонд дуже потужний і прошу доєднатися до роботи цього фонду і підтримати наші Збройні сили, підтримати сили спеціальних операцій в боротьбі проти російського агресора.
Посилання є в описі під цим відео. Нагадаю, друзі, з нами сьогодні був пан Сергій Кривонос, генерал-майор запасу ЗСУ. Дякую вам за включення.
Дякую вам.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.